Ласкаво просимо знову на наш канал, місце, де давні біблійні історії оживають, відкриваючи істини, що сьогодні торкаються наших сердець. Ви коли-небудь замислювалися, як одне рішення може змінити весь хід історії? Як віра однієї людини може вплинути на долю цілого народу? Сьогодні ми розповімо дивовижну історію Ревека, жінки, чия відвага й довіра до Бога стали частиною його великого задуму. Її шлях – це історія віри, покори й відданості, шлях, на якому Бог проводить через випробування, щоб здійснити свою обітницю. Від простої дівчини біля криниці до праматері великого народу, Ревекка показує, що Божі обіцянки здійснюються в житті тих, хто йому довіряє. Але її дорога не була легкою. Її вибір і боротьба нагадують, що слухняність Богові іноді болісна, особливо коли шлях уперед неясний. Це не просто давня легенда, це послання, яке промовляє і до нас сьогодні. Якщо вам цікаво, як приклад Ревека може зміцнити і вашу віру, залишайтеся з нами до кінця. Ви побачите, як її історія змінює погляд на власне життя і допомагає зрозуміти, як Бог діє і через вас. Підтримайте відео вподобайкою, підпишіться, поділіться ним, нехай більше людей почують Божу мудрість. Напишіть у коментарях, що ви відчуваєте, слухаючи цю історію. А тепер переходимо до самої Ревека. Все почалося із завіту, який Бог уклав з Авраамом, пообіцявши йому нащадків, численних, як зорі на небі. Коли Авраам постарів, він розумів, доля завіту залежить від того, кого Ісаак візьме за дружину. Це мала бути жінка, яка поділяє їхню віру і моральну чистоту. Тому Авраам доручає своєму вірному слузі, можливо, Єлієзеру з Дамаска, найважливіше завдання – знайти наречену для Ісаака не серед хананеян, що вклонялися ідолам, а серед своїх. У книзі Буття 24:34 сказано, як Авраам промовив: «Поклянись Господом, Богом неба й землі, що не візьмеш дружини для мого сина з хананеян, які живуть серед нас, але підеш у мою землю і знайдеш її серед моїх родичів». Це був не просто пошук нареченої, це був крок віри, через який мав продовжитися Божий план. Слуга, усвідомлюючи серйозність завдання, молиться: «Господи, Боже мого пана Авраама, допоможи мені сьогодні і вияви милість». Він просить знак: «Нехай та, що дасть мені пити й напоїть моїх верблюдів, буде тією, яку ти призначив». Ця молитва – вияв довіри й покори. Вона випробовує серце майбутньої дружини, чи добра вона, щедра, працьовита й відкрита. І ось, ще до того, як він закінчив молитву, біля криниці з'являється Ревекка, юна, скромна, але рішуча. Вона не вагається, дає води подорожньому і сама пропонує напоїти верблюдів.
Цей простий жест говорить більше, ніж тисяча слів. Саме так Бог відповідає на молитву, через доброту серця. Це була нелегка праця, адже один верблюд може випити до 100 літрів води. У книзі Буття 24, 18, 20 сказано: «Пий, мій пане», сказала вона, швидко спустивши глек, щоб напоїти його. А коли він утамував спрагу, додала: «Я й твоїх верблюдів напою, поки не нап'ються вдосталь». Вона знову і знову бігала до криниці, поки всі верблюди не напилися. Цей вчинок відкривав її серце. Ревекка була не просто вродливою, вона була щедрою, працьовитою і лагідною. Саме ці риси робили її ідеальною дружиною для Ісаака, тією, через яку мав здійснитися Божий задум. Слуга був вражений. Він бачив Божу руку у всьому, що сталося, і впав навколішки, славлячи Господа: «Благословен Господь, Бог мого пана Авраама, що не позбавив його милості». Так Бог підтвердив, саме Ревекка була його вибором. Її щедре серце, готовність служити навіть незнайомцю, її віра – усе це свідчило про жінку, яку Бог приготував. Вона не випадково опинилася біля криниці, це було Боже керівництво. Коли Ревекка погодилася стати дружиною Ісаака, це був крок віри. Вона залишила дім, сім'ю, усе знайоме і рушила в невідомість. У ті часи це вимагало неймовірної відваги. Коли рідні спитали, чи хочеш ти піти з цим чоловіком? Вона відповіла коротко: «Піду». Ці два слова розкривають усе її серце, довірливе, сміливе, віддане Богові. Її вибір нагадує шлях Авраама, який колись також покинув дім, довірившись Божому поклику. Ця тема проходить крізь усе Писання, іти у невідомість, покладаючись лише на віру. Бог кличе нас зробити крок, і вже потім відкриває дорогу. Так і Ревекка ступила назустріч своєму покликанню. Коли вона прощалася, сім'я благословила її словами: «Сестро наша, нехай потомків твоїх буде тисячі тисяч, і нехай вони завоюють міста своїх ворогів». Буття 24, 60. Ці слова перегукуються з обітницями, які Бог дав Авраамові. Коли караван прибув, Ісаак стояв у полі, задумавшись у тиші. Він підвів очі й побачив, як до нього наближаються подорожні. Ревекка теж підняла погляд, побачила чоловіка й, спішившись, запитала: «Хто цей чоловік, що йде нам назустріч?» Слуга відповів: «Це мій пан». І вона покрила обличчя вуаллю. Слуга розповів Ісаакові все, що сталося. Ісаак вів її в намет своєї матері Сари, і вона стала його дружиною. У Бутті 24, 66, 67 сказано: «Він полюбив її, і вона втішила його після смерті матері». Так почалася їхня історія, історія віри, любові й Божої вірності. А що ви відчули, слухаючи цю історію?
Що найбільше вразило вас у Ревецці – її доброта, мужність чи довіра до Бога? Напишіть у коментарях, цікаво почути вашу думку. Ведення Ревекки до намету Сари було не просто родинним обрядом, це був символічний акт. Він означав, що тепер вона займає місце Сари як головна жінка роду, хранителька честі, духовного спадку і Божої обітниці. Це був момент визнання: Ревекка стає новою праматір'ю, через яку продовжиться Божий план. Любов Ісаака до неї була щирою і глибокою. Вона принесла в його життя спокій, якого він не мав після смерті матері. Їхній шлюб став не лише виконанням Божої волі, а й джерелом зцілення для серця Ісаака. Ставши дружиною Ісаака, Ревекка увійшла до ряду сильних жінок віри, тих, через кого Бог здійснює свої обітниці. Їхній союз вирізнявся особливою теплотою та духовною близькістю, що було рідкістю в той час, коли шлюби укладали з вигоди. Писання підкреслює, Ісаак любив Ревекку. Їхні стосунки будувалися на довірі, пошані й спільній вірі в Бога. Саме про таку єдність апостол Павло писав у посланні до Ефесян: «Чоловік покине батька й матір, і приліпиться до дружини своєї, і будуть двоє одним тілом». Це велика таємниця, але я кажу про Христа й церкву, Ефесянам 5, 31, 33. Шлюб Ісаака та Ревекки став відображенням цієї таємниці, любові, яка лікує, зміцнює і приносить благословення. Але їхній шлях не був без труднощів. Ревекка пережила болісне випробування – безпліддя. 20 років вона не могла народити дитину. Для жінки тих часів це було не лише особистим горем, а й суспільним приниженням. Проте Ісаак не впав у відчай. Він не звинувачував, а молився. Його молитва була не просто проханням про дитину, це був акт любові та віри. У книзі Буття 25 сказано: Ісаак молився Господу за свою жінку, бо вона була безплідна, і Господь почув його, і Ревекка зачала. Цей момент показує силу молитви та довіру Богові навіть у тривалому чеканні. Тема безпліддя і Божого часу проходить крізь усе Писання. Так було із Сарою, матір'ю Ісаака, так було з Анною, матір'ю Самуїла. І кожного разу Бог втручався саме тоді, коли здавалось, що надії більше немає, щоб показати, що тільки Він є джерелом життя. Як сказано в Псальмі 1:13, 9, Він поселяє бездітну в домі, даруючи їй радість бути матір'ю дітей. Бог перетворює біль на радість, і саме це пережила Ревекка. Господь дав їй не одну дитину, а дві, подвійне благословення. Але навіть вагітність стала випробуванням, діти боролися в її утробі, і, не розуміючи причин, вона звернулася до Бога зі словами: «Для чого мені це?»
І Бог відповів: «Два народи в утробі твоїй, і два племена постануть із тебе. Один буде сильніший за іншого, і старший служитиме молодшому». Буття 25, 23. Так Бог відкрив Ревеці, що через її синів розпочнеться нова сторінка історії його народу. Слова Бога суперечили культурним звичаям того часу, коли первісток успадковував усе і ставав головою роду. Але Господь показав, його план не підкорюється людським правилам. Фраза «старший служитиме молодшому» відкрила глибоку істину: Божа воля не обмежена тим, що вважається нормою. Бог може перевернути традиції, щоб виконати вищу мету. Вагітність Ревекаки, сповнена боротьби і напруження, символізувала шлях віри, який ніколи не буває легким. Як двоє дітей боролися в її утробі, так і їхні нащадки потім стикатимуться з конфліктами і випробуваннями. Але навіть у боротьбі Божий задум продовжує здійснюватися. Ця внутрішня битва стала образом духовної боротьби, яку переживає кожен, хто йде за Богом. У Новому Заповіті апостол Павло писав: «Бо бажання плоті противляться духові, а дух – плоті, і вони противляться одне одному» Галатів 5, 17. У кожній душі точиться ця боротьба між тим, чого хоче людина, і тим, до чого кличе Дух Божий. Історія Ревекаки стає глибоко символічною. Фізична боротьба в її утробі показує духовну реальність. Справжня віра завжди народжується через напруження. І ось народження близнюків – момент, що змінить усе. Першим з'явився Ісав, рудуватий, увесь волохатий, мов створений для сили й диких просторів. Його ім'я означало «волохатий». Він виріс мисливцем, людиною поля, сильною, але імпульсивною. Перший вийшов рудий, увесь, наче в кожусі, і назвали його Ісавом, Буття 25, 25. Слідом вийшов Яків, тримаючись за п'яту брата. Цей жест став пророчим символом боротьби, яка триватиме між ними. Ім'я Яків пов'язане зі словом «п'ята» і означає «той, хто обминає, замінює». Він був спокійним, розважливим, більше тягнувся додому, до роздумів, до внутрішнього життя. У Бутті 25, 26 читаємо: «Потім вийшов брат його, тримаючись рукою за п'яту Ісава, і назвали його Яковом». Ісакові було 60 років, коли вони народилися. Їхня різниця була очевидна не лише зовні, а й у душі. Ісак любив Ісава, йому подобалася сила й відвага старшого сина, його мисливська здобич. Ревекка ж мала особливу прихильність до Якова, можливо, тому, що знала Божу обітницю. Хлопці виросли, Ісав став умілим мисливцем, чоловіком поля, а Яків був лагідним, що жив біля наметів. Ісак любив Ісава, бо він приносив йому дичину, а Ревекка любила Якова, Буття 25, 27, 28.
Так різниця в любові батьків заклала основу для майбутнього напруження. Їхні уподобання, людські слабкості і нерозуміння породили біль і обман. Але навіть через це Бог продовжував здійснювати свій план. Суперництво Ісава та Якова стало ще одним відображенням братніх конфліктів у Біблії, від Каїна і Авеля до Йосифа та його братів. У кожному з цих випадків Бог діяв навіть через людські помилки. Ісав і Яків символізують два шляхи – шлях плоті і шлях духу. Ісав, керований бажаннями, відмовився від духовного спадку заради миттєвого задоволення. Яків, попри свої слабкості, прагнув Божого благословення. Мить, коли Ісав продав своє первородство за миску їжі, стала знаком зневаги до вічного заради тимчасового. Пильнуйте, щоб не було між вами нечестивого, як Ісав, що за одну страву відмовився від свого первородства. Євреїв 12:16. Цей вчинок став переломним моментом, що розкрив суть їхніх шляхів, і нагадує нам: не проміняй вічне на коротку мить земного. Поки Ісав зневажав свою роль первістка, Яків усіма силами прагнув здобути її, навіть ціною обману. Цей момент став поворотним, підготувавши ґрунт для майбутнього конфлікту через батьківське благословення, яке остаточно розділить братів. Упередження батьків лише поглибило прірву між ними. Писання не раз показує, фаворитизм у сім'ї завжди призводить до болю та розділення. Яків, улюбленець Ревека, пізніше сам переживе подібне, коли віддасть перевагу Йосипові і Веніаміну, що знову стане причиною ненависті серед братів. У посланні Якова 2:9 сказано: «Якщо ви чините упереджено, то чините гріх і осуджуєтесь законом, як порушники». Історія Ісава Якова не просто давній епізод, а духовна притча про те, як Божий план, людські рішення і наслідки гріха переплітаються у дивовижний спосіб. Глибока любов Ревека до Якова, можливо, збігалася з Божим задумом, але її дії принесли біль і розбрат. Навіть добрі наміри можуть обернутися болем, якщо в них бракує смирення. Коли Ісак постарів і осліп, він зрозумів, що настав час передати благословення первісткові. У ті часи батьківське благословення мало величезну силу, разом із ним переходили влада, спадщина і Боже благовоління. Але цей план суперечив слову, яке Бог відкрив Ревеці: молодший переважить старшого. Саме це спонукало її до рішучих дій. У Бутті 27, 1, 4 читаємо: Ісак покликав Ісава й сказав: «Сину мій, я постарів і не знаю, скільки мені залишилось. Візьми свою зброю, піди на полювання, приготуй мені страву, і я благословлю тебе». Любов Ісака до Ісава, заснована на земних прихильностях, засліпила його духовно. Ревекка, почувши розмову, згадала Божу обітницю: старший служитиме молодшому. Вона вирішує діяти, вірячи, що виконує волю Бога, навіть якщо шлях до цього не бездоганний.
У Бутті 27, 5, 10 описано, як вона каже Якову: «Піди, принеси двох козенят, я приготую страву, як любить твій батько, і ти віднесеш її йому». Її вчинок викликає моральні запитання, але походить із глибокої віри в Боже Слово. Подібно до інших сміливих жінок віри, Рахав чи єврейських повитух, Ревекка ризикує, аби виконати те, що вважає Божою волею. Її план був продуманий до дрібниць, вона приготувала страву, вдягнула Якова в одежу Ісава й покрила його руки козячою шерстю, щоб обдурити старого Ісака. Яків приніс їжу, кажучи: «Я Ісав, твій первісток». Ісак вагався, але запах одежі й дотик переконали його. І він благословив: «Нехай Бог дасть тобі росу небесну, плодючість землі, нехай народи служать тобі, будь паном над своїми братами». Буття 27, 27, 29. Це благословення стало доленосним, воно визначило майбутнє не лише Якова, а й усього народу, що вийде з нього. Але жоден обман не минає без наслідків. Коли Ісав повернувся і дізнався, що сталося, його охопили гнів і розпач. У Бутті 27, 34 сказано: коли Ісав почув слова батька, він закричав гучним і гірким криком: «Благослови мене, батьку мій!» Його біль – це не лише втрата майна, а насамперед втрата благовоління і статусу первістка. Ісак, вражений обманом, розуміє, що вже не може змінити сказане. Благословення має духовну силу і залишається в силі. Я зробив його паном над тобою, що ж тепер дати тобі, сину мій? Буття 27, 37. Охоплений люттю, Ісав клянеться помститися: коли помре мій батько, я вб'ю Якова, Буття 27, 41. Дізнавшись про це, Ревекка наказує синові тікати до свого брата Лавана в Харан. Вона розуміє, що, намагаючись здійснити Божий задум, втратила найцінніше – свого сина. Її віра була щирою, але її кроки принесли біль і розлуку. Ця історія нагадує, коли ми намагаємося допомогти Богові, прискорюючи його плани, ми часто стикаємося з болючими наслідками. Божа воля все одно звершиться, але ціна нашого нетерпіння може бути великою. Та навіть через людські помилки Бог звершує свою мету. Яків залишається вибраним. Саме через нього народжуються 12 поколінь Ізраїля, виконання Божого завіту з Авраамом. Апостол Павло пояснює цю таємницю ще до народження дітей, перш ніж вони зробили щось добре чи зле, сказано було: старший служитиме молодшому, щоб вибрання Боже здійснилось не за ділами, а за покликанням, Римлян 9, 11, 13. Бог діє не за людською логікою, його рішення глибші, і навіть коли ми їх не розуміємо, вони ведуть до вищого добра. Ревекка залишається однією з найсильніших жінок Біблії. Вона була сміливою, рішучою, готовою ризикувати заради Божої обітниці.
Від першої зустрічі біля криниці до моменту, коли її син став праотцем Ізраїлю, її шлях був наповнений вірою, боротьбою та відданістю. Саме через її рід прийшов Месія, Ісус Христос, який виконав найбільшу Божу обітницю – спасіння людства. Історія Ревека нагадує нам: Бог використовує навіть недосконалих людей, щоб здійснити досконалий план. Якщо ми довіряємо Йому, навіть наші помилки можуть обернутися благословенням. Дякуємо, що були з нами і подивилися це відео. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями. Напишіть у коментарях, що саме найбільше вразило вас у житті Ревека. Нехай Боже Слово зміцнює вашу віру, а Його благодать супроводжує вас щодня. До нової зустрічі, і хай Бог благословить вас.